Поезіє, супутнице моя, ти теплий, животворний промінь сонця, ти тихий місяць, що в тюрмі сія з закуреного темного віконця. Як попадався я в буденний бруд, робила ти одно з великих чуд, ховала все під фантастичним флером, мов під сріблястим місячним етером. Важкі хвилини скорбі і недуг, я тихо йшов, куди гляділи очі, і слухав, як шумить діброва, луг. А синє море піною клекоче. Дивився я на низку тихих гір, що їх боки обріз кудлатий бір. На скелях зверху трепотіли хмари. Ах, душу переймали ніжні чари. Було ж і так. На провесні колись я опинився на вільнім чистім полі, а там солодкі пахощі лились із бальзамистих пуп'яхів тополі. На сонці плюскавсь польовий потік. Я до травиці, плачучи, приник, ридав од радощів, од аромата. А хтось ізрік: дивіть на психопата. Ви, люди, знов казали: психопат, коли мені пахучу любу казку шептали вітри, квіти, тихий сад і туркотіли горлинки про ласку. Коли під гарну музику і спів я в чарівній задумі кам'янів і раптом, не прощавшись із гостями, тікав до моря граться камінцями. Причинний, говорили ви тоді, коли я в грошах не знавав принади, і через сни таємні, золоті я рвався геть від теплої посади. Я був для вас причинний і тоді, коли чийсь образ, носячи в груді, в нім бачив тільки те, що поетичне, і відкидав усе, що прозаїчне. Для мене голос серця все святе, а вам за психопатію здається.
Не стану ж думать, як ви назвете мої пісні, що виплили із серця, коли в поета щиро ллється спів. Так що йому ваш сміх або ваш гнів? Не божевілля втім, не неморальність. Що з серця йде, то правда, ідеальність. Забрався я на шпиль, внизу носились хмари, дивився удалечінь на море, на Бейрут. Тут глечери, зима, а там буяють чари. Палючий, дивний край, чудовий райський кут. Леліється Бейрут, блискучий сад тропічний, де пальма розрослась на килимі з лілей, і ллється аромат гарячий, наркотичний, з п'янючих тубероз, розкішних орхідей. Дивлюсь і на Ліван, там дише прохолода, зеленая лука, пахучая роса, смолистий свіжий ліс, могутняя природа, рожеві гаї, весняная краса. А тут, над хмарами, куди оце я скрився, глибокі сніги і скелі ледяні, і з-під тії кори синенький ряст пробився та й тихо лагідно всміхається мені. Дужіша від кедрин ця квіточка бліденька поборює зиму і крижаную лють. От така моя любов горить собі тихенько і, не палаючи, пропалює всю грудь. Обняти білявку, стиснути чорнявку, та й так їх кохати не дивно. А я так кохаю, кого і не знаю.
Далеку царівну. Хто вірний для любки, бо тискає їй руку та полу цілує, це легко. Не можу я й зріти, а буду любити царівну далеку, бо це щось високе, бо це щось глибоке, любить, хоч не люблять вас рівно. Над всякою міру кохаю я щиро далеку царівну. Любить без надії, ховати лиш мрії, самісінькі мрії, чи легко? Не мріти ж, не жити, не кину любити царівну далеку.